Як часто ви взагалі звикли звертати увагу на те, який вибір ви робите кожен день? Кожен день ви приймаєте якісь рішення, кожен день. В принципі, з цього складається ваше життя, з рішень, які ви приймаєте впродовж всього вашого життя кожен день, свідомо чи несвідомо. Але вибір завжди є. Ви прокидаєтеся і думаєте, змінити своє життя чи залишити його таким, яким воно є, зробити зарядку чи ні, піти на роботу чи звільнитися, застелити ліжко чи ні, почистити зуби чи ні, що одягти, яку каву випити, що я думаю про себе, про інших, у що я вірю. І так кожен день ви приймаєте рішення. І саме ці рішення визначають те, ким ви є зараз і ким ви будете завтра. Ваші рішення, ваш вибір, який ви робите чи не робите кожен день. І якщо у вас є якесь, в кращому випадку, бачення того, куди ви хочете прийти, якась ціль чи мрія, а ваші вибори, ваше рішення не резонує з тим, куди ви хочете прийти, тоді в мене запитання, як ви збираєтеся прийти туди. Звертайте частіше увагу на те, що ви звикли обирати, тому що ви – це відображення того, що ви обираєте.